Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Останніми днями спостерігається різка ескалація на північних рубежах України. Основна мета противника – відтягнути резерви ЗСУ Сумського напрямку та ускладнити ротацію підрозділів. Ключові події – активізація російських угрупувань на територію Білорусі, спроби дестабілізації українського кордону без прямої участі регулярних військ Лукашенка, політичний маневр Лукашенка. Після розмови з представником США Келлогом офіційний Мінськ продемонстрував змінений вектор риторики. Заяви про необхідність збереження нейтралітету, контракти з європейськими структурами, відмова від публічної участі у спільних наступальних планах РФ. Втім, реальна загроза не зменшилася, оскільки на білоруській території залишаються значні російські контрагенти. Оперативне командування здійснюють генерали ЗС РФ. Диверсії у Чорнобильській зоні 7 липня 2025 року фіксується серія вибухів і активність ДРГ у Чорнобильській зоні. Зафіксовано кількість про проникнення невеликих груп 5-10 осіб. Ведуться бої за вузли спостереження і контрольні пункти. Частину підривів здійснено для відволікання уваги, створення хаосу. Окремі джерела повідомляють про спроби замінування покинутих інфраструктурних об'єктів. Бої у Житомирській області. Телеграм-канали, наближені до сил оборони, стверджують, у лісовому масиві північніше російська група диверсантів потрапила у засідку. Після короткого бою було знищено кілька десятків військових РФ. Українські сили не зазнали втрат. Характеристика підрозділів противника: елітні десантні підрозділи ВДВ, ймовірні залучені сплячі диверсійно-розвідувальні групи, діяли у зв'язці з операторами безпілотників. Атаки БПЛА і повітряних куль водночас із проривами ДРГ над Бучею та Ірпінем збито кілька безпілотників-розвідників. Зафіксовано застосування повітряних куль ретрансляторів для наведення артилерії дезінформації. Це спроби координувалися через мобільні супутники канали, що створювали уникнення виявлення. У бої Чорнобильській зоні, за повідомленнями телеграм-каналу «Вольний», відбувся прямий бій із російського ДРГ. Підрозділ противника діяв малими групами, намагаючись пробити кордони і створити зелений коридор для наступних груп. Наразі офіційних підтверджень деталей бою немає. Вибухи під Києвом у ніч з 6 на 7 липня лунали сильні вибухи поблизу Києва. За попередніми даними, це або спроби завдати ударів по тилових стратах, або дії диверсійних груп. Частина вибухів могла бути результатом ураження російських дронів ППО загальні цілі військові противника. Завдання РФ – виманити українські резерви із Сумського і Харківського напрямків, створити хаотичну картину загрози з півночі, яка змусить ЗСУ перерозподілити сили, підняти інформаційно-психологічний градус страху, спекулюючи Чорнобильською зоною, зірвати стабільну логістику постачання озброєнь через центральні регіони. Втрата підтримки Лукашенка у публічній площині послаблює РФ політично, але не усуває воєнну загрозу. Чорнобильська зона використовується як інструмент шантажу, відволікання уваги. Росія намагається створити враження багатовекторного наступу, не маючи ресурсів для повноцінної операції знищення елітних підрозділів РФ у засіданні демонстрація високої боєготовності ЗСУ, ймовірні подальші спроби прориву дрібної ДРГ і диверсії у тилу.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.